Від Луки Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо ми уважні, в той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї, по всій країні. Учні Івана сповістили його про те, що... І тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати. Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, чи ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати. Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: ідіть і сповістіть Івана, що ви бачили і чули, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина, і блажений той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана: на що ви прийшли дивитися в пустиню, на тростину, що її вітер колише? На що вийшли ви глядіти на чоловіка, одягненого в м'які одежі? Та ж ті, що в пишних одежах і в розкошах сидять в царських палатах. На що ви прийшли дивитися на пророка? Так кажуть вам, і більше, ніж на пророка, це той, про якого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими від жінок немає нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божому більший від нього. Весь народ, що його слухав, і митарі визнавали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава нам.
Дорогі отці, дорогі паломники, тільки що в Євангелії ми чули, що Іван Хреститель шукає Ісуса. І це не просто Ісуса людину, але людину Месію, людину Спасителя, той, хто може забрати в нього гріхи.
Той, хто може відкрити для нього небо, хто може йому подарувати Царство Небесне. З Ісусом Іван бажає спілкуватися. Ісуса Іван бажає очиститися. З Ісусом він бажає провести цілу вічність. І тому він його шукає і боїться не помилитися. І тому учні запевнюють його: ми знайшли Месію, ми можемо бути з ним. Це він. Дякую вам, що ви також шукаєте Ісуса, що бажаєте в Нього очиститися, бажаєте з Ним радитися, щоб в житті робити тільки правильні кроки і бажаєте з Ним бути цілу вічність. Дай Боже, разом з Ним перейти цілу дорогу нашого життя. Промовмо всі з усієї душі.